Якщо ви вважаєте, що мейн-кун – це якесь незрозуміле китайське слово, то помиляєтесь. Це порода найбільшої за розмірами домашньої кішки. Зовні вона пухнаста з довгою шорсткою, буває різного кольору і забарвлення, має великі лапи, довгий хвіст, близько посаджені вуха. Мейн-куни – дивовижні тваринки, їхня чудова пам'ять дозволяє тримати у голові все і всіх навколо. За характером представники цієї породи грайливі і доброзичливі, полюбляють бавитися з дітьми. Ще мейн-кун – чудова мисливиця і може годинами спостерігати за пташками у вікно. А якщо повз неї буде пролітати комаха, то обов'язково її схопить. До риб в акваріумі вона байдужа, але на всяк випадок краще його закривати кришкою. Раптом ця допитлива тваринка засумує і схоче побавитися з рибками.